Ну як я вам, пасторе? Справжній рейнджер?
Красавчик.
Я скажу, більш смішний, ніж справжній. <laughs> Особливо в джинсах і футболці, не вистачає лише тобі краватки.
А з вами програма «Відповіді». І ми вітаємо вас у Зарічанському лісництві. Сьогодні ми будемо чимось цікавим займатися, а чим саме нам розповість пастор, єпископ Олександр Дехтяренко.
Да, розкажіть, що це за вояки і не вояки? Чому вони такі особливі, що за хлопці-дівчата?
І чого мене одягли?
Да, що це не напяли на Олега, да.
Оці мотузки.
Щось ходять, лазять.
Почепимо тебе на дерево, щоб ти там повисів трошечки.
О.
Я хотів би познайомити і вас, і глядачів з одною цікавою командою, в якій більшість християн, і це люди з нашої церкви, це команда рейнджерів або рятівників, і вони дуже цікавими речами займаються. Сьогодні ви це побачите.
То чим же вони такі особливі, ці хлопці і дівчата?
Особливо вони тим, що вони з дитинства, з підліткового віку вони вчаться бути такими людьми високого духу, людьми благородними, людьми, які вчаться приходити на допомогу, і не лише, скажімо, там в лісі десь, а взагалі в цьому благородство.
Угу.
І також вони особливі тим, що вони вчаться бути сміливими. Тому рейнджер, ну, з англійської мови це рятівник. А рятівник – це не лише фізично, але може бути і душевно або духовно.
Олег уже майже рейнджер.
Так, рятувальник – це дійсно круто. От ви говорили, що ці хлопці і дівчата ще змалку вчаться сміливості. Адже я знаю, що взагалі в дітей дуже багато різних страхів, скажімо, страх висоти або боязнь темряви. А чи справді вони тут можуть все-таки, перебороти свої страхи, навчитися сміливості?
Ну, сьогодні ви побачите, що ці діти взагалі-то здібні сьогодні перебороти цей страх, вони будуть ходити досить на високих цих канатах. Але я скажу, що не лише в дітей, але й у дорослих людей є страх. І скажу вам, що не лише перед висотою або там глибиною. Існують маса різних страхів. І я скажу, що люди до них звикли, якби вважають, що то так потрібно вже, але воно ненормально. І ці страхи досить часто, або в більшості випадків, вони являються не просто нормою для життя людини, а це часто являється причиною враження душі злими духами.
То виходить з ваших слів, що всі страхи від бісів, від диявола.
Не завжди.
Скажу, що існують насправді ті страхи, які нормальні для людини, які дав Господь. Наприклад, страх висоти нормальний. Якщо ти стоїш на якійсь великій висоті, і ти стоїш на край і кажеш, та мені взагалі-то не страшно, це небезпечно. Є ті страхи, які упереджують нас від якихось, ну, скажімо так, трагедій. Навіть є страх Божий. І Біблія говорить, що страх Божий – це початок мудрості. Тобто боятися, благоговіти перед Богом – це нормальний страх, який попереджує нас від гріхів. Але є,
Інша сторона, да, страху.
да, так, є що той страх, який дав сатана, і це як фобія називається в нашому народі або науковою мовою. Фобія – це контроль конкретними бісами і демонами. Ну що, давайте я вас познайомлю з тими, хто сьогодні нас тут буде ознайомлювати з усією програмою.
Да, давайте цікаво, да. Прийшли ж надаремно в ліс. <laughs> Так, ми пішли. Ви ні?
Ось командири загонів Костянтин і Сергій. І вони розкажуть нам про те, чим вони займаються.
Да. Розкажіть нам, бо і нам теж буде цікаво, до речі. Так.
Еще раз хочу поздороваться. Добрый день. Меня зовут Константин. Я являюсь командиром в отряде Royal Rangers города Житомира. У нас отряд номер 3, хотя в стране у нас уже 27 отрядов. В отряд входят дети, подростки возрастом от 8 до 16-18 лет. Потом, которые вырастают, они идут командирами отрядов.
Угу. А чим ви займаєтесь, основні от ваші задачі?
Ну, основная задача, чему мы детей учим, это у нас как бы таких три основных направления. Мы учим в школе выживания в городе, рассказываем, как надо питание, приготовление пищи, как вести себя на улице, как действовать в экстремальных ситуациях. Также детей учим, как выживать в лесу. То есть вы видите, это переправы, это палатки, это костровища. И учим быть детей активными на основе социальных принципов, христианских принципов.
Угу. А які це принципи?
Ну, у нас есть золотое правило рейнджеров. Оно говорит о том, что ибо как хотите, чтобы с вами поступали люди, так и вы поступайте с ними. Это золотое правило, которое все рейнджеры знают. Это есть, мы начинаем занятие с этого правила, и мы им заканчиваем.
Угу. А як потрапити можна? Це треба виборочно якось там пройти якусь посвяту.
<laughs> Нет, посвящения тут не может быть. Почему? Потому что мы приглашаем всех ребят в возрасте от 8 лет, от 7 лет даже мы приглашаем. Можно прийти в церковь Завета Иисуса Христа, у нас там клуб есть. Мы каждое воскресенье в 13:00 собираемся на улице, собираются командиры, собираются дети. Мы проводим построение, біля церкви на улице, да.
Біля церкви, да?
Мы проводим построение, и детки идут на занятия. Летом они ходят в основном на улице, проводят все занятия, в лесу. Вот. А как итог всех занятий мы ездим в лагеря. То есть как бы отряд очень активный у нас, большой.
В городе многие знают его. Так что приглашаю вас тоже туда.
Тобто це не весь загон, є ще багато
Нас?
Нет, это люди, которые просто пришли, практикуются на каких-то этапах, помогают, вот,
дітей.
Угу.
сами практикуются, помогают другим.
І діти, скажімо, різні, не лише церковні.
Мы не выбираем детей. Это дети могут прийти с улицы, это те, которым нечем заняться в городе. Они могут прийти в клуб и быть членами клуба нашего.
Олега нашого навчите сьогодні ходити по канату?
Но если Олег не против.
Олег не проти, він же ж одягнув вже цей костюм. Олег, я був радий з тобою знайомий бути, та.
О! О, ребята помогли, бачите? Все не лише на словах, але й на ділі допомогли. У складній ситуації, в якій говорили. Хоча насправді я міг би сам втриматися. Просто мені сказали. І я опустив ноги. А тепер що то я не можу понять, що це відбувається зі мною.
Ну що, Олешка, перше випробування рейнджера ти пройшов на відмінно.
Дай п'ять. Я тебе рятував як міг.
Молодець. Да, Назарій був справжній рейнджер. Він внизу був готовий тебе на руки спіймати.
Тянув мене за ноги вниз, да. Всі руки червоні.
Олег, я від щирого серця хотів тобі допомогти,
Схопився.
Так, ну він так
чесно.
Як?
навчений, що треба за ноги
Ну хватать, ну
А потім
стягувати вниз.
що, я тебе святи.
пускаєш, і я типу на пружині вилітаю
Да,
О!
вверх, чи що? А?
ну бачиш.
Це він ще не знав, що так можна, як рогатка, так?
Що можна, якби я знав, то я б зробив. Я тебе запустив би, да, туди в сосну.
А взагалі було дуже цікаво. Не страшно, правда, але цікаво.
Ну, молодець, тепер все. Тебе вже...
Заняття ці то для дітей, дорослі, а для дітей це досить екстремально.
Да, для дітей там висота.
Ну, полазили, давайте трошки повернемось до нашої теми. Ми говорили про страхи, та? Про фобії, там, і як ми зрозуміли, є і від диявола, так, якісь певні страхи, а є просто, які природою нам дані, так? Так от, можливо, як їх от відрізняти, там, от уточніть більше це питання, да, цікаво.
Яскраво, щоб відрізнити, ось, наприклад, нормальний страх Щоб ми боялися висоти, взагалі боялися підходити до краю прірви. Це, скажімо, нормально, так?
Ну да.
Але, наприклад, ти у себе в квартирі лежиш, скажімо, на ліжку, і ніякої висоти нема. Ти лише просто подумав про гору, подумав про якусь висоту, і тебе покрило так.
Тебе покрило потом.
Потім ти боїшся, ти переляканий, навіть може бути серцевий напад.
Задихатись може.
Задихатися може. Оце страх не те, який Бог дав, щоб попередити нас від якогось нещастя. Так? От таким чином, я думаю, що глядачі можуть відрізнити. Я скажу, що я навіть і не знав, що в мене є такий страх. Я ніколи не думав, що в мене є такий страх замкнутого простору, як називається клаустрофобія.
Угу. Да-да-да, бо я.
Коли я захворів кілька років тому назад, і мене помістили в барокамеру, я відчув щось ненормальне в своєму серці, думаю, дивно. Я не боявся в ліфті, не боявся, скажімо, якихось вузьких просторів, але коли закрили вже таку вузеньку камеру ось так, я якось почав відчувати щось ненормальне. Я здивувався, що це таке, я ніколи такого не відчував.
Випустіть мене. <laughs>
І от уявіть собі, я почав молитися до Бога і говорю: Господи, що ж це таке? І що цікаво, Бог нагадав мені те, що трапилося десь 43 роки тому назад. П'ятирічним хлопцем ми гралися, там були такі труби, їх мали десь закопувати, напевно, каналізаційні, а мені 5 років. І хлопцями малими ми там гралися, я заліз у трубу, і всі лазили. І мене закрили з двох боків. Я пам'ятаю, як я кричав, це був жах такий, я кричав. Вони також відкрили через кілька хвилин, секунд буквально. Але вже звідти виліз, я більш ніколи не залазив в ту трубу. Я забув про це. Пройшло багато років. І от уяви собі, що це неможливо справитись. Коли мене закрили, я був просто в панічному страсі. І ось той момент я зрозумів, що це не просто хвороба. Я хворію, у мене те, але це контроль демонічний. Людина живе ненормально. Навіть лежачи в ліжку, як я казав, ти постійно в думках приходить висота, ти вже весь трусишся. Це досить велике, широке питання, щоб сьогодні все пояснити.
Ну да, і взагалі людям, звичайно.
Але я гадаю, що нас зрозуміли, якщо у вас це є, то я вам скажу, що єдиний спосіб, яким чином ми можемо з цього звільнитися, це є звернутися до Бога.
То молитва, так?
В моїй ситуації Бог свідок, <laughs> я молився, і за мене молилися, я покаявся в тому, що це таке трапилось. І я вам скажу, що я пройшов повний курс лікування в цій же барокамері. І є свідчення лікарів, які це бачили. Хоча в перший раз, коли мене зачинили, лікар казав, чому ж ви не сказали, що в нього клаустрофобія? Не можна туди класти. Він був в шоці.
Мене звідти витащили і єлі живого. Але я після того був ще разів 14. І я був вільний, але лише з Господом, <laughs> а не сам, тому що я такий сильний.
Ви знаєте, в мене в дитинстві був також випадок, пов'язаний із страхом. Так би мовити, із переляком, да, скажімо так. Якось я був ще маленький, я не пам'ятаю, скільки мені було років, можливо, близько 10, і я вночі подивився один фільм жахливий. Це був російський жах, там про такого здорового перевертня, який ходив сокирою, вбивав людей. І я отримав такий переляк, що якийсь наступний період я майже щоночі прокидався, весь мені снилися жахіття, і я почав навіть заїкатися. Потім, що мама каже, що тебе потрібно вести до бабки. Ну, є така традиція, там переляк лічити, заїкання. І що ж, повезли мене до цієї бабки, яйцями там щось катали по голові, там їх розкривали, там всередині що там було чорне, нібито лікували. Кілька разів ми їздили, платили гроші, ночували там в тієї бабки. Ну, по суті, так, я від цього якби і не звільнився. Заїкання в мене ще воно і лишилося, десь так трохи. А що, навпаки, з'явилася в мене навіть біль, дуже сильна в коліні. Незрозуміло чого. Я якби...
Після того, як тебе возили до цих баб.
Да. Да, після того, як возили до бабки, буквально через якийсь великий період страшенна біль з'явилася в коліні. І в кінці кінців від цих страхів я звільнився лише коли прийшов до церкви. І по молитві мене Бог звільнив.
Але народ ходить до бабок, бо не вірять, що вони від церкви.
До речі, ми вже говорили на ці теми.
Да, була тема, да.
І будьте уважні, дорогі мої. Але справді це магічні речі, це зовсім не зв'язано з Богом, хоча й вони, як ми вже говорили якось в якійсь програмі, що вони навіть говорять молитви. Але це не молитви, це закляття. Це не молитви, це закляття. Закляття, які говорять над людиною, яка має проблему. Але, як Олег каже, від проблеми він не звільнився лише тоді, коли прийшов до Бога.
Отримав ще одну.
Так.
З'явилось інше просто.
І що цікаво, він ще сказав, це те, що я говорив. Я в дитинстві отримав цю психологічну травму або контроль цього біса страху. Будьте уважні, дорогі батьки, дідусі, бабусі. Ми часто віддаємо наших дітей, щоб вони займалися там і дивилися якісь програми, або посміялися над чимось жахливим. Та нічого страшного нема. Насправді цей вплив через телебачення, через різні такі програми, через демонічні фільми, цей вплив він реальний на твоєму прикладі.
Так.
Я гадаю, що на прикладі дуже багатьох
Трошки пішов дощ, але страху у нас немає. Ми біля багаття тут, уже чайку нам зробили рейнджери. Смачний чай. Да, Олег?
Навпаки, навіть так романтичніше.
Ну.
Чайок, да, був хороший.
всі звикли боятися доща в походах. Бачите, навіть нам зараз виклик такий, ми не боїмось, у нас є намет.
Да. Да, ми самі круті, бо ми під тентом.
Так.
<laughs>
Як ми сьогодні говоримо про ці страхи, і я ще згадав, що досить часто У людей є страх перед майбутнім, що ж буде далі?
От є таке, да.
Або страх втратити роботу, або страх не вийти заміж, або страх іще. Знаєте, життя кожної людини наповнене різними страхами. Звільняють з роботи, криза, впаде долар і постійно.
Заболію, захворію випадково.
Я хочу сказати, дорогі мої, причина цього досить проста. Нема на кого покластися. Є простий вихід, і ми про це завжди говоримо в кожній передачі. Коли ми звертаємось до Бога, Він і є наш гарант. Він нам і дає цю всередині впевненість, що все буде добре. Ви знаєте, ми також підпадаємо під ці закони економічні, які сьогодні, скажімо так, криза. Я, наприклад, також щось втратив із економічної кризи. Але я не розчарований до такої міри, де я міг би опустити руки і сказати, все, нема життя. Чому? Бог живе в мені. Він мені допомагає. Він є тим гарантом, і тим утішителем, і підтримкою, і другом, і захисником в будь-який час.
Дивно, але більшість людей вважає, що сміливість якраз то криється в м'язах або ж в мудрості, що я там знаю, як вийти з ситуації чи ще щось. Я в дитинстві навіть, коли був малий, займався боксом, бо думав, буду всім обличчя так масірувати, але щось
І не буду боятися, буду сміливим.
Ну, а зараз, наприклад, зараз сміливим бути з пекалем, з пістолетом, наприклад, да?
не вийшло.
Тобто, якщо хтось до тебе поліз, то зразу тиш-тиш, іди сюди. <laughs>
Є сильніші за тебе завжди, і є в кого пекаль більший за тебе завжди.
А да, це знаєте, як в фільмі було? Він пістолет дістає, а вони йому з машини по автомату. <laughs>
Біблія говорить, що праведник сміливий, як лев. А звідки в нього? Наприклад, праведники, ви бачите десь на малюнках або на іконах, це люди без біцепсів, без охоронців, без із чого того, що люди вважають, дає тобі сміливість. Їх впевненість в Богі. Бог охороняє їх. І в Біблії, коли ми читаємо багато прикладів, люди дуже такі невеличкі, слабенькі, але Бог посилав ангелів. Один ангел здібний, не знаю, що зробити, проти цілої армії виступити. Тому сміливість такої людини, віруючи в чому, що він робить правильні справи. Він чинить правильний суд, він чинить милосердя, доброту проявляє, він сміливий, говорячи правду. Цю сміливість дає Бог, і він же її захищає. Тому сміливість в Бозі.
То що ж, приєднуйтесь до команди Royal Rangers, які сильні не тільки тілом, але й духом. Пам'ятайте.
Да, вони, до речі, збираються щотижня в неділю о 13:00 за адресою Адмірала Щасного 9, от біля храму. Приходьте туди, і вони вас всьому навчать.
А я хотів би помолитися за тих, хто сьогодні дивився нас, і, можливо, ви маєте ці страхи. Я вже говорив про пораду, що ви можете звернутися до Бога, прийти до церкви, сповідуватись у священника. Я вірю, що Бог вас звільнить. Але прямо зараз я хочу попросити про це Господа. Господи, хай Твоя буде милість, Торкнись зараз серця тих людей, які нас сьогодні слухали і дивилися, і допоможи їм прийняти це рішення, звернутися до Тебе в молитві, прийти до церкви, до священика. Звільни їх від всякого страху, який заважає їм бути щасливими людьми, який заважає їм любити і приймати любов. Господь, молю і благословляю, і прошу в ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Нехай Бог благословить вас і будьте щасливі з Господом.
А наш час уже вичерпано. Дякуємо вам, глядачі, що були з нами, і вам, Royal Rangers, що нам допомогли позбутися якихось страхів, можливо.
Да, дякую вам.
Бувайте!
Все, прощавай.
Піду ще раз спробую. Ну що ж, з вами була програма «Відповіді». До наступної неділі. У-ху!